Кінця! До кінця! До кінця! До кінця!
Настав знову час визволити.
Дівчатка, доброго дня. Можна опитування для «Української правди»? Як давно страйкуєте? Чому тут?
З понеділка страйкуємо, відстоюємо своє майбутнє, тому що ми віримо в те, що в Євросоюзі справді буде краще нам житися і більше можливостей.
Пар у вас не відбувається, чи як це?
Сьогодні відбувалося, минулі 2 дні.
Сьогодні пари були?
Сьогодні були пари, але після половини другої пари нас відпустили.
Вас відпустили всіх. А який це університет?
Це коледж.
Коледж. А чи плануєте їхати на Київ, чи все-таки тут?
Планували, але батьки не пускають.
Не пускають. Добре, і якщо можна, Євросоюз для вас особисто, що б він дав? Тобто, що чекаєте для себе від Європи?
Кращого майбутнього.
Ну, можливості до чого?
Навчання за кордоном, безвізовий контроль.
Дякую дуже. Хлопці, доброго дня. Можна у вас коментар для «Української правди»? Що вас примусило прийти на Майдан?
МУ імені Степана СП Людкевича прийти на мітинг «Нас не відпускають». Площа Шашкевича.
Що чекаєте від Євросоюзу? Чого?
Ліпшого життя.
А ну, що таке ліпше життя для вас?
Знов не пускають. Що ми їм скажемо?
Нижчі ціни.
За кордон.
Ви хочете там жити чи просто часто їздити?
Часто їздити.
Якщо можна, у вас страйк в вашому навчальному закладі триває?
Так.
А що це за заклад?
Салон
Щоб на Дорошенка визволяв медичний коледж, тому я думаю, що визволять і представників студентів коледжу
В школі вас відпустили з уроків? А вже давно? З понеділка чи сьогодні?
Ні, сьогодні.
І ви цілий день тут?
Так.
В Київ не хочете їхати?
Є бажання, але не знаю, чи поїду.
Батьки не пустять.
Дякуємо за визволення студентів ЛДУ БЖД!
Зрозуміло, дякую.
Потім підійду.
Хлопці, доброго дня. Збираю коментарі з приводу участі студентів, учнів на Майдані. Що вас привело на Євромайдан у Львові? Не хочете давати коментарі? А ви страйкуєте чи... А це університет чи школа? А який день вже тут перебуваєте?
Від четверга.
Який?
Від четверга.
Від четверга. Плануєте їхати в Київ? Плануєте? А чого ви не хочете говорити?
Вулиця Кривоноса, 18, не відпускають з пар. Студенти просять підтримки. Давайте підтримаємо їх! Там вже похідна група всю частину також пішла, так що
Хлопці, доброго дня! Можна беру коментарі для «Української правди» з приводу, чому люди прийшли на Майдан?
Львівський коледж легкої промисловості з вами до кінця!
Вони хочуть, щоб Європа була з Україною.
Чого чекаєте від Євросоюзу, від Європи? Що станеться в Україні для вас особисто, можливо?
Ну що ж, а я нагадую ще раз, що біля Гранд-готелю відбувається збір людей,
Не знаю, напевно, Європа – це наше майбутнє.
Ну, а чим вона приваблює саме вас Європа?
бажаючих їхати сьогодні на Київ. Автобус буде відправлятися о 14:00.
Чому вам цікаво бути в Європі?
Ну, без Європи ми ніхто вроді.
Тому, будь ласка, усі бажаючі підходьте зараз ще туди.
Ніхто. <laughs> Ну, чим гірше, ніж Росія, Європа?
Так, а поки ми всі збираємося, думаємо, організовуємося,
Ой, Росія чим гірше?
Навіть не знаю.
я попрошу тих, хто відповідає за екран, хлопці, включіть відео, яке називається «Трюк».
Ну, особисто, буде, якщо Україна в Євросоюзі, що станеться в Україні? Чи безвізовий режим? Дякую. Добре, а ви страйкуєте, у вас навчальний заклад, чи ви так прийшли, чи це страйк?
Четверте, по-моєму, воно у нас було чи шосте, гляньте.
Ні, ми страйкуємо.
Увага на екран.
Це школа чи університет?
Рекламу цю ви знаєте добре дуже.
Ні, навчальний заклад, Львівський коледж транспортної інфраструктури.
Майданний креатив переробив її дещо.
Вас відпустили з пар. А який вже день тут стоїте?
Другий.
Другий. Не хочете в Київ їхати?
Хочемо.
Пускають чи ні?
Батьки впускають.
А чого не їдете?
Україна знаходиться між двома великими монстрами.
Не знаєте. Добре, дякую.
Вірш якийсь складати. Привіт! Здоров!
Збираю коментарі для «Української правди», чому ви вирішили вийти на Майдан.
Тому що ми хочемо в Європу! Україну в Європу!
Що чекаєте від Європи? Чому саме в Європу? Що там хорошого для вас?
Ярік, а ну скажи.
Чому йдете в Європу? Що чекаєте від Європи?
Не знаю, що
Покращення стану України.
А для себе особисто чого чекаєте?
Знімаю,
Не знаєте, що чекаєте?
Просто прийшов.
Просто ви що, не страйкуєте?
Не, так, підтримати друзів.
А навчаєтесь десь? Вас відпускали з навчання?
Так.
А де?
Львівський державний університет внутрішніх справ.
Вас всіх відпустили? Офіційно? А який вже день?
Другий. Другий.
Другий. Плануєте їхати в Київ?
Так.
Коли?
Пускають!
Не пускають?
Пускають в Київ, автобуси затримують, не пускають!
А потягом? Там не можуть затримати.
На вокзалі прикривають, їдемо.
Я так само.
Це так. А ви всі з університету внутрішніх справ, так?
В мене плакат в руках, ну може.
МВС за ЄС!
МВС за ЄС. А можна покричати?
МВС за ЄС! МВС за ЄС! МВС за ЄС! МВС!
Дякую. Може, ви скажете, що чекаєте від Європи?
Я чекаю, щоб в Україні було набагато краще життя.
А для вас особисто?
Освіта європейська, можна було вільно виїжджати в Європу.
Зрозуміло, в Київ чому не їдете?
Поки що немає як.
Фінансово чи якісь інші причини?
Навчання.
Навчання. Вас відпустили?
Відпустили, але в Києві це надовше.
Я зрозуміла, дякую. Чітко, доброго дня. Збираю коментарі, що привело вас на Євромайдан. Чого чекаєте від Європи?
Кращого майбутнього.
А що, власне, в вашому розумінні буде краще, якщо ми будемо членом Євросоюзу?
Ну, напевно, все. Все повинно бути краще. Повинно. Не знаю.
Ну, от ви там особисто, який ви за того зиск будете мати, тобто, якщо бути в Європі, чому там не з Росією разом, наприклад? Ви знаєте, а ви страйкуєте, чи у вас навчальний заклад?
Ні, ми навчальний заклад.
А який це навчальний заклад?
ЛНУ Франка.
Ви всіх відпустили, який вже день тут на Майдані?
Ми третій.
Третій. Вам не холодно оце кожен день?
Ні.
А з якої до котрої ви тут стоїте, як правило?
Від 10-ї, ну, потім до години 3-ї додому і потім знову страйкуємо.
В Київ не хочете їхати?
Ми мусимо підтримати, ми мусимо казати, що Львів також страйкує, і ми будемо тут.
Будете тут до кінця.
Так.
А якщо не підпишуть угоду, що будете робити?
Будемо продовжувати.
Завжди. Як вас звати?
Наталя.
Дякую. Може, ви щось скажете, власне, що чекаєте від Євросоюзу?
Я чекаю, напевно, кращого майбутнього. Також я підтримую всіх студентів з нагодою покращення нашого життя.
Добре, дякую дуже.
Чітко, що можна взяти коментар, що вивело вас на Євромайдан? Що чекаєте від Європи доброго?
Чекаємо тільки всього найкращого.
Ну, наприклад, ви особисто, що особисто отримаєте від того, що Україна в Євросоюзі?
Ми хочемо кращого навчання, щоб підняли зарплати і рівень життя в Україні піднявся на краще.
І медицина європейська також не
Медицина. А ви з якого університету?
Технологічний коледж Національного університету Львівського.
Вас відпустили всіх з пар. Який вже день тут перебуваєте?
Третій.
Третій, не холодно?
Ні, гріємося.
До Києва не плануєте їхати?
Буде видно ще.
А від чого буде залежати, чи поїдете в Київ?
Ну, побачимо, чи наскільки скоро підпише президент. Ми будемо добиватися свого.
Зрозуміло, дякую дуже.
Скільки? 19? 6? 2?
22, здається, кажуть.
22. 12, так?
То скажіть всі разом, щоб ми добре почули. Супер!
Молодці! Отже, давайте почнемо з країни на букву А. Ми кажемо вам країну, ви кажете нам столицю. Австрія.
Прошу?
Бельгія.
Доброго дня, можна вас коментарі стати для «Української правди»? Скільки днів ви чекали, щоб з'явилось місце в автобусі поїхати до Києва? Кожен день є місце, тобто не проблема виїхати. А ви коли записались? І сьогодні вже було місце. Власне, чому ви вирішили їхати в Київ саме сьогодні?
Не знаю. Можливість.
З'явилось. Минулі дні не могли виїхати.
Трошки навчання
Справа в тому, що це вчасно сьогодні.
Сьогодні це вчасно?
Сьогодні це вчасно.
А чому не вчора було не вчасно?
Вчора це ще було передчасно, а сьогодні це вчасно.
Ну, поясніть, будь ласка, свою думку.
Ну, тому ми сьогодні виїжджаємо, тому що це вчасно.
Ну, чому вчасно? Поясніть, будь ласка.
Уявіть собі, що завтра дуже важлива подія.
Угу.
Завтра або відбудеться революція по-людська, або не відбудеться нічого.
Угу.
Ми знову поїдемо по своїх домівках і будемо дивитися, як влада нам навішує лапшу на вуха.
Угу.
Або завтра народ скаже своє чітке «я», тому що Янукович вже сказав своє чітке «я».
Угу.
Або відбудеться знову ж та сама ігра, яка відбувається на протязі вже багатьох років.
Ви особисто, якщо не буде підписання угоди, що плануєте робити? В Києві далі лишатися?
Я хочу сказати, що не я маю планувати. Я спланував, я їду туди.
Угу.
Я думаю, що якщо не підпишеться угода, а вона точно не підпишеться, ми просто будемо діяти по обставинам, як скаже, скажімо, Майдан, як скажуть люди, наша основна задача допустити мінімуму кровопролиття.
Майдан, координатор. Угу. І можна сказати, чому, власне, прошу, чи вам доводилось платити за дорогу, чи все-таки є місця, де треба платити за це?
Я хочу сказати, що це не ми заплатимо набагато дорожче, якщо ми не заплатимо на той квиток, який має поїхати в сторону Євросоюзу.
А скільки коштує проїзд зараз в Київ, отак, щоб поїхати?
Ну, ми говоримо не про ті квитки просто-напросто.
Угу. Ні, маю на увазі, я розумію, скільки коштує місце в автобусі, чи зараз вже безкоштовно не треба платити?
Ми говоримо. Я хочу сказати, що місце, я ще раз кажу, що поїхати туди, куди треба,
Добре. Добре. Як вас звати?
зовсім має інакшу ціну. Олександр.
Дякую. Ви за проїзд щось платили, чи є можливість безкоштовно в'їхати?
100 гривень дві сторони.
100 гривень в одну сторону.
Але є можливість безкоштовно.
А якщо безкоштовно, що треба робити, як потрапити в такий автобус?
Це не автобус, це квитки на поїзд, є певні організатори.
А, тобто ви зараз чи на поїзд всі йдете?
Ні, ми зараз на автобус, просто поїзд вночі ми теж зараз.
А. Зрозуміло. Як вас звати? Дякую.
Коротше, йдемо.
Людей немає менше 6.
Вот как я хочу, чтобы... Честно.
А який ви навчальний заклад? Може, ми опитування робимо? Різні. І куди, які далі у вас плани, як будете страйкувати? А можна таки запитати, які плани щодо страйку подальші?